Детально прочитав те, що було в «Дзеркалі тижня», низка таких висловлювань і звинувачень на адресу Міністерства оборони України. Там були звинувачення про якесь, ну, про співробітництво з Туреччиною у сфері військових літаків п'ятого покоління, у виготовленні безпілотників е, дуже ефективних. Але все це подавалося в такий спосіб, що, мовляв, е, таке зближення е, у цій сфері дратує американців і протипоставляє Україну американцям. Я підняв всі матеріали, які є відкритий е, доступ, і подивився, наскільки привабливими є пропозиції турецької сторони, як на мене, як для такого громадянина, є дуже привабливими, оскільки все це базується на виробництві двигунів українських «Мотор Січ». Скажіть мені, за останні роки, де у нас були такі потужні пропозиції і попит на українську продукцію в військовій сфері? І тут колаборація з Туреччиною, вона дійшла до високого рівня, коли Туреччина е, дуже е, зацікавлена в цих двигунах, і вона пропонує українським, е, українському виробництву, оскільки тут дуже важко все-таки виготовляти в умовах війни логістика, Туреччина пропонує е, відбудувати завод і виробництво цих двигунів на території Туреччини, тобто спільне виробництво, це є дуже вигідним. Це я взяв тільки один аспект. Інший аспект, який мене як людину просто дуже, скажімо так, боляче він, ну, я боляче до цього поставився, бо ця, те, ця та тема, яка мене особисто супроводжує все моє життя. І ті роки, коли я був достатньо молодим і жив в Радянському Союзі, а потім вже після розпаду Ес Ер Ес Ер, це абсолютна недовіра, виходячи з нашого його етнічного походження, бо ми кримські татари. Я, ну, я, я, я пережив в своєму житті дуже багато моментів, коли прямо от в довідках і писали про те, що мене не можна призначати на ту чи іншу посаду, або мені не можна давати доступ до державної таємниці, оскільки я, будучи кримським татарином і е, виходячи з певних обставин, пов'язаних з нашою історією, е, я, ну, мені не можна довіряти в такій мірі, щоб я виконував свої зобов'язання. Я в цій статті відчув такий гіркий присмак от тих років, які ми переживали, і переживали зовсім недавно. Я просто хочу нагадати, ще тринадцять-чотирнадцять років у Службі безпеки України в Головному управлінні в Криму не було жодного офіцера кримського татарина, не було співробітника ес бе у. Потім, здається, один з'явився. Це говорить про те, що вони не довіряли кримським татарам. І тому, ще раз хочу сказати, питання освітити діяльність Міністерства оборони не можна, ну, не можна заперечувати е, висвітленню його діяльності. Але в тих сферах Міністерства оборони, де мають бути дуже чіткі висновки, публічний спосіб під час війни досягти цієї чіткості у відповідях неможливо. Бо одні будуть стверджувати все, що їм здається доцільним, а інші не зможуть відповісти на ці іноді безглузді твердження. І ще раз хочу сказати, тут всі мають бути абсолютно відповідальними. Ну і зрозуміло, що розуміючи все це, коли з'являються подібні матеріали, мені здається, абсолютно більшість суспільства людей усвідомлює, що це є спосіб з'ясування тих чи інших інтересів, а не спосіб відповідальності за державу і за стан справ в цій сфері. І тому е, тут, коли з'являються матеріали, в яких вимагають відповідальності від будь-якого посадовця, в тому числі міністра оборони, в першу чергу відповідальними мають бути ті, які цієї відповідальності вимагають. Це дуже важливо.